Для тривалого зберігання моркви дуже важлива температура. Оптимальною є температура +1 градус. В мене погріб теплий, і я маю шукати спосіб зберігання моркви свіжою. Після того, як викопали, зразу обрізаю листя, бо воно буде тягнути вологу з моркви. Потім все добре мию і викладаю на просушку. Уважно перебираю, моркву з дефектами та дрібну відкладаю. Для того, щоб морква не росла, обов'язково обрізаю верх та хвостики. Моркву з зеленим таким обідком теж прибираю, вона не зможе зберігатися. Далі розкладаю все по пакетах, але не насипом, а одну біля одної. Далі пакет не закриваю, а залишаю маленький отвір. Буду зберігати у приміщенні, де немає опалення, та слідкувати за температурою. Коли треба, буду накривати. Зберігати поруч буряк та моркву не бажано, бо вони будуть тягнути вологу друг у друга.